Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період вересень дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Нагадую, що наш великий жовтий пасьянс дає відповіді тільки на важливі питання і дає акценти, на що треба звертати увагу саме в цей період, місяць вересень. Пробую трохи повернути, щоб вам було краще видно. Але потім все одно знімемо та подивимось ближче. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут розпочинається розклад рахівниця. Вона каже про те, щоб ви були заощадливі та помірно витрачали фінанси. Далі прямуємо шапка зимова. Це добре здоров'я. Ось тут, друзі, тин або паркан. Ви зустрінете допомогу там, де ви її не очікували. Дуже гарний знак, як на мене. Ось тут хліб. Будете ситі та задоволені. Це також дуже добрий знак. Дай Бог, щоб так було.
Ось тут гніздо, воно означає, що ви завершите свою складну справу за допомогою друзів. Все, все налагодиться під кінець справи. Іноді у нас немає впевненості, але потім якісь обставини нам допомагають. Це може бути будь-що. Або гарна книга з порадами, або друзі, або щось таке, обставини якісь несподівані. Як ви можете бачити, зустрінете допомогу там, де ви її не очікували. Зараз я дістану карти застереження та поради, а потім ми ближче роздивимось. Застереження, карта аїсти, карта родини, а також якихось сповіщень та порада, лист. Зверніть увагу на якісь документи або просто поштування, листування ваше. Не загубіть ніяке письмо, тому що у нас поштарі кладуть письма внутрь газети, і ми можемо, не читаючи цю газету, викинути те, те письмо. Як на мою думку, це не дуже правильно. Ось тут, друзі, у вас собака, вона каже, поруч з вами добрий друг. Можливо, цей друг з вами разом працює або якось вам допомагає, тому що тут будете ситі і задоволені, і тут поруч рядом добрий друг. І ще, друзі, одна порада від колоди Таро Мінерали. Ось вона, яка колода. Молдавіт. Такий камінець, про котрий я не знаю, але він існує. Порада від камню Молдавіт. Ваші унікальні якості є важливою частиною цілі вашого життя. Це нормально почуватися та відрізнятися від інших. Якщо ви маєте не таку думку, як ті, хто вас оточує, не бійтеся цього, іноді прогресивні думки приходять не в усі голови одразу. Так що робіть так, як вам зручно. Зараз подивимось.
Подивимось, щоб ви могли ближче роздивитися. Знак Зодіака Стрілець. Вересень дві тисячі двадцять четвертий рік. Добре здоров'я, підтримка, звідти ви її не очікували. Економний розход ваших фінансів. Це все поради, які ми тут віднайшли. Під кінець справи ви все зможете зробити. У вас все вийде. Поруч з вами добрий друг. Будете ситі та задоволені. Ось такий для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, вам було цікаво. Запрошую на мій канал на перегляд моїх інших відео. Ще у нас попереду таро на вересень, а також сині пасьянси на вересень, а також пасьянси щотижня. Не забувайте, друзі, про свою унікальність та завжди рада бачити вас на своєму каналі.